Е, Я закинув подушку для того, щоб жопки було м'яко сидіти на наш, на нашу лоджу, или як це воно називається. А тепер йду в Kaufland для того, щоб сфотографуватись і отримати завтра вклейку, для того, щоб я міг покинути Євросоюз, коли я цього забажаю. Хочеш якісь цвіточки брати? Ні, роза хуйня повна. Що, пацани, як дела? Так, коротше, розказую. Ось ця людинка подорожувала в трьох країнах, і що не айтішник, так що беріть з нього приклад. І привіз, Вада, що ти говориш? І привіз те, що ма- мають друзі привозити з подорожів. Не відкритку, а болванку сира. Дякуємо Тарасу. Всім бажаємо таких друзів, як Тарас. А Тарасу бажаємо більше подорожувати і частіше.
Три.
Я serious.
Be a good Monday uh, and a good week because
Sometimes such simple things can uh, make a person so happy.
absolutely, absolutely.
Тобто ці банери, які зробить там Ігор, і ті текста, які напише Настя, тільки для тих людей, хто вже бачив нашу рекламу і зараз...
And if you feel like you have tightness, stiffness, physical pain,
Може, коли буде більше? Oder cake.
Arthur, ist es eine Bohne?
Das ist Pilze. Що зараз робимо? Зараз збираємося до наших друзів їхати і... Що будемо робити? Пити пиво будемо. Я вам покажу, що у мене сьогодні був за продуктивний день. Це кількість тасків, які я сьогодні запланував собі на декілька днів і е, чуть не зійшов з розуму, але зробив майже всі сьогодні. Там залишилась парочка, але які типу, від мене не залежать. Тому хто молодець, я молодець. І ще раз повторюсь, всім бажаю такого класного спеціаліста, е, як я. А собі бажаю класних, високоплатящих, багатоплатящих клієнтів. Hey, fellas!
Але такий рюкзачок симпатичний. Блін, а як оце підсвітить, цікаво?
Не понял. Какую-то поцарапанную землю.
Я думаю, це карта передвіження, ось так.
Поехать куда-то в маленькую країну дешево э, и фармить там лаве.
Stellt euch vor, wir drei auf großer Mission zu den Planeten.
Грустні очі.
Nein, viel besser.
Сіськи норм. Так, що ми тут маємо? Маємо неділю, ранок, і купу речей нам вже привезли. А еще к нам из Киева приехал солдатик.
Там вот в центр его спины.
Да, да, скажи, що ти зробив, так що.
Oh, no, він живий! Хух, він живий, давай.
Он в своей крови плавает, Влада. Ты его только что убила.
Боже! Артур, зроби що-небудь, я прошу, переверни його.
Так.
Сам Тім?
Ммм, очень вкусно. Банка томатов.
Ну, яка там разниця? Це сорока. Ну, це, це чоловічий цитрус, але вони... А ну-ка.
Короче, показываю, э, людинка рассортировала э, всі пластинки. И теперь тут написано, что де лежит. Вот я, наприклад, не разбираюсь. А вот так подходишь и такой, так, что у нас тут такое? Rolling Stones, наприклад, і такое, і поїхав. Короче. Дуже гарні ручки тут знайшли. От такі. Такі. Пілі.
Я ж можу, е, коли робити якісь штучки, у мене може бути своя печатка. А така, наприклад.
Да, nice, nice.
Але що для цього треба?
Як пить? Підіймати його.
А.
Авада Кедавра! Короче, друзі, всем привет. Сегодня э, хочу с вами порефлексировать на такую тему, что Коротше, відчуваю, що хочеться щось зміняти в своєму житті, бо, как би, начебто і робота є, і все, типу, круто в житті, але хочеться займатися якимось, типу, якоюсь своєю справою, хочеться заробляти, типу, інші кошти. Тому що я зрозумів, коротше, що для того, щоб заробляти по життю, типу, невеличкі кошти, то треба працювати просто на когось, типу, все життя працюєш як раб, потім помираєш. Ось і плюс-мінус вся стратегія. Але для того, щоб мати великі кошти, то це останнє, що треба робити, це працювати. І зараз я почав собі якось, типу, не, не то, що звинувачувати, а відчувати цю, типу, тяжесть того, що, типу, я постійно працюю, коротше, постійно роблю чиїсь бізнеси краще, але над своїми не дуже працюю, тому що, да, у мене є якісь ідеї, там, є експертиза записати там курси одні, інші, треті, там, вести там YouTube канал, вести Instagram канал. Але все це, коротше, воно відкладується якось на вечір, коли я роблю свою основну роботу, а потім, коли основна робота зроблена, я думаю, типа, то я вже вроді устал. Типа, можна, типа, трішки посидіти, там, щось не поробити і так далі. Або взагалі там, типа, вже дуже-дуже пізно, і я думаю, типа, ну, пора вже спати.